Чи знали ви, що одна з найстаріших монотеїстичних релігій у світі, яка передувала юдаїзму, християнству та ісламу, зародилася в Персії понад три тисячі років тому? Релігія, яка вперше чітко розділила світ на добро і зло і дала людству концепції раю, пекла, судного дня і особистої відповідальності. Зороастризм виник у період, коли іранські племена ще не мали централізованої державності, а їхні вірування базувалися на архаїчному політеїзмі, поклонінні силам природи та складній системі жертвоприношень. Люди жили у світі, де панувала магія, ритуали і страх перед невідомим. І ось у цьому середовищі народжується пророк, який пропонує радикально нову ідею. Істинне божество не стихія, а моральна істина. Цим пророком був Заратустра, філософ, реформатор, який жив, ймовірно, у другому тисячолітті до нашої ери. За легендою, в тридцять років він пережив откровення біля річки. Перед ним постав Ахура Мазда, господь мудрості, який закликав його навчати людей істини та добра. Протягом десятиліть Заратустра подорожував, проповідуючи, що людина має робити свідомий моральний вибір, а не сліпо поклонятися природі. Зороастризм – це вчення про дві сили – Ахура Мазда – світло, правда, порядок, і Ангра Майнью – Аріман – темрява, хаос, брехня. Між ними точиться космічна битва, а людина не просто глядач, а активний учасник. Її вибір має значення. Три основні заповіді зороастризму – благі думки, благі слова та благі вчинки. У центрі вчення – концепція аши, істини, порядку та особистої відповідальності. Людина після смерті постає перед судом, душа переходить через міст Чинват, де вирішується її подальша доля – у раю чи у пеклі. Основні священні тексти зороастризму складають Авесту – збірку давніх релігійних гімнів, молитов і ритуальних настанов, записаних у першому тисячолітті до нашої ери. Авеста поділяється на кілька частин. Ясна – центральний текст, що містить гати, гімни, приписувані самому Заратустрі, Вісперат – молитви до божеств, Яшти – гімни язатам, Вендідат – ритуальні та соціальні закони та інші менші тексти. Оригінальні манускрипти не збереглися, а сучасні версії базуються на пізніших записах і коментарях, написаних пехлевійською мовою, середньоперською.
У зороастризмі смерть вважається тимчасовою перемогою зла, а труп – нечистою матерією, яка оскверняє священні стихії – землю, воду, вогонь і повітря. Тому традиційні способи поховання спрямовані на мінімізацію забруднення природи. Є так звані башти мовчання – дахми. Трупи виставляли на відкритий простір у спеціальних круглих вежах без даху, де їх поїдали грифони та інші птахи. Спитаєте чому? Тому що тіло не контактує з землею чи водою. Птахи швидко очищають кістки від м'яких тканин. Після цього висушені кістки складали в урни – осуарії. Молитва є важливою частиною релігійної практики. Вона виконується для прославлення Ахура Мазди, Верховного Бога, вшанування язатів, божественних істот та підтримки гармонії світу. Основні молитви взяті з Авести, священного тексту зороастризму, та проводяться п'ять разів на день, від світанку до полудня. Одним із найвідоміших символів зороастризму є вогонь, але він не є божеством. Це символ чистоти, правди і духовної ясності. Вогонь у храмах підтримується безперервно століттями. Його охороняють жерці, мобеди. Під час молитви зороастрійці звертаються до вогню як до свідка своєї праведності. Хоча зороастризм вже не має тієї сили, що в часи ахеменідів чи сасанідів, він зберігся й донині. Найбільші громади в Індії, Ірані, С Ш А, Канаді та Великій Британії. Парси, нащадки зороастрійців, які втекли до Індії після ісламського завоювання Ірану, зберегли мову, обряди та священні книги. Сьогодні їх не більше ста двадцяти тисяч у світі, але їхній вплив на історію та етику залишається значущим. Знати історію – це не просто озиратись назад, це вчитись мислити глибше. Якщо тебе захоплюють витоки духовності та філософії, підписуйся, став дзвіночок і напиши в коментарях, про яку древню релігію розповісти наступною.